Шагом, я скажу, добробут невпевно зростає, і це не заперечити. Ну, скільки нас тут не було, а вони вже сервант притягли якийсь. І мінім, наш мінімалістський, я скажу, притулок перетворюється вже на щось схоже на мою квартиру, коли судити за кількістю старих сервантів. І от я, старий кореєць, замість того, щоб зараз сидіти під деревом, коли раби поливають одинадцять гектарів наших полів, маю поливати з оцього позиченого чайничка оці підозрілі рослини. А прийшов я сюди, щоб поговорити з вами за Зеленського, за його велич і за те, чого ви не розумієте і може зрозуміти з нашою з Асією допомогу. Почну я з тези Асі, що Зеленський зміг поїхати так далеко і так надовго, тому що довіряє своїй команді, тому що не вірить в можливість ізміни і знає, що ізміни за його відсутності не буде. Чи він всіх ізмінників взяв з собою, це інша справа, це вам уже, знаєте, шукачам зради досліджувати, мені ні. Путін так надовго і так далеко поїхати собі дозволити не може. І от що ви маєте розуміти в діях Зеленського, що це не тільки кукла нації, як король, як Путін, а і говоряща голова нації, розумієте? Він зараз робить чос. Він, як справжній актор, розуміє важливість робити чос раніше за Путіна. Тому що якщо Зеленський зробив чос першим, то тепер, коли наважиться Путін висунути ніс в Південну Африку, то його Путіна будуть порівнювати з Зеленським, а не навпаки було. Бо якби чос першим зробив, ну це як примадонни, якби чос першим зробив Путін, то Зеленського би порівнювали з Путіним, а цього допустити не можна, як ви розумієте. І от з цього розуміння закордонного вояжу Зеленського ми маємо говорити за чергову фазу війни. От якщо в двоїчній системі уявити собі війну, то це буде воювати так. Це в різних комбінаціях зрада, перемога, зрада, перемога, зрада, перемоги. От зараз ми знаходимося в ситуації, о, нам принесли новий чай, ну зараз ми ним скористаємося. І з рослинності цього місця, скажу, це книжковий простір поступово стає якимось гаєм академії просто. Так от, зараз ми знаходимося в фазі зради перед перемогою, можливою, чиєю ще не ясно. І гріх було б не скористатися з можливостями. От, коли говорити за можливості, то Зеленський поступово в стосунках з союзниками перебирає на себе роль Сталіна. Він уже зрозумів, що от партизани і партизанки, браті і сестри, він зрозумів цінність того, що не втік, бо не втік. І тепер він уже може грати більш серйозні ролі, йому це вдається. Розумієте, кожен політик грає, навіть Черчилль грав. Так от, я вже не кажу за Рузвельта і за Алоїзєвича. Завданням Зеленського є, що зараз стати необхідним союзником. Союзники так далеко підставилися, стільки зробили для України, стільки дали, так нарвалися Путіному, що зараз уже їм не йдеться за компромісний і ранній мір, бо в разі виходу України з війни вони ризикують лишитися сам на сам з Безумцем. А цей безумець ще зможе активно безумствувати років чотири-п'ять, і вони цього бояться. І розуміють, що Зеленський, українці мають їх від цього захистити. І тому Зеленський натурально підняв ціну за свої послуги. Ми всі це бачили минулого тижня. Минулі дні. Перше за все, він вимагає літаків. Літаки він вимагає за відміну від літнього наступу. І вже Захід на це погодиться, дадуть нам нідерландські еф шістнадцять, а навчатися ми будемо в Данії, так само на нідерландських еф шістнадцять, ще не ясно яку кількість озброєнь, яких саме дають нам. Ну, це хороші, це модифікація п'ятдесят п'ятдесят п'ять, це трошки краще за міг двадцять дев'ять. Це хороші літаки, але ми сьогодні говоримо не, не за Т Т Х, цих літаків не за ту ракетну зброю, котру за них дадуть, а за ціну наших українських послуг. І він одночасно підняв ціну українських послуг для Путіна. Це нормально, каже, хочеш иметь аміакопровод, поширюйся на зерно, поширюй зернову угоду ще на ряд портів. І за цю ціну, розумієте, знову ж таки торгують нашим літнім наступом. А чому торгують літнім наступом українським на півдні та в меншій мірі на сході? Тому що, по-перше, за нього політично не домовилися з Заходом, як далеко звільняти. І друге питання, що Захід не виконав свої зобов'язання, ми ще не отримали тих обіцяних леопардів, ми не отримали багато чого, і сам наступ стає менш актуальним, ви розумієте, того, чого б ним не поторгувати зараз, коли зробити його важче, ніж продати його. І це розумно, поліція. Ви не забувайте, ви от всі знайомі з історією Другої світової війни. За офіційними версіями, ви не знаєте, скільки разів і як активно домовлялася саме східна сторона за компромісний мир з Гітлером. Сталін був значно більш невірним союзником для Заходу, ніж Захід для Сталіна. Сталін завжди в кожній непевній ситуації загрожував Заходу компромісним миром з Гітлером, і Захід йшов на поступки. Зараз оцю роль при-, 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 прибрав на себе наш Зеленський, і це добре. Зараз поговоримо за те, як ви бачите, що наступ на півдні стає все більш віддаленим, і тому Бахмут знову набуває оперативної цінності для нас. І от коли от хтось дорікає, розумієте, Бахмут знову набув можливості стати, як я кажу, Шталінградом румунською. Як румуни ж скрізь шукали Сталіна, так от зараз, я скажу, Бахмут стає Шталінградом. Чому? Тому що ці шість десятих квадратних кілометра зараз – це геть не те, що шість десятих квадратних кілометри площі на початку або в середині операції. Чому? Ніхто не знав, чим, власне, ми знали, я скажу, ніхто не знав, що буде окрім Бахмута. А чим закінчиться Бахмут, то всі знали. Зараз ви бачите, що росіяни вже більше нічого з Бахмуту не витиснуть. Вони зараз запустили зграю свої лівачні блогерів. Ви бачите, вся оця ось лівачня, всі оці блогери співають перемогу російському війську, співають перемогу Пригожину, тому що вже більше нічого Росія з Бахмуту не витисне. Розумієте, все, що вона могла пропагандивно отримати, вона отримала з Бахмуту. Вона вже виграла свою партію в Бахмуті і може лише програти її. А зараз Україна може, в Україні вже нема чого втрачати в Бахмуті, останні квартали, розумієте, це не ставка. І зараз Україна може виграти. І от те, що ми бачимо, як змінилася ситуація, це як в шахах. Ходи всіх фігур однакові, як ви знаєте, і на початку, і на кінці партії, але етапи партії, як ви бачите, що різні, правильно? Дебют, мітельшпіль і ендшпіль. Зараз ми знаходимося в ендшпілі, і кожен хід набуває значно більшої цінності, ніж на початку. Перше, фігур менше, а по-друге, вже шах і мат ближче. Так от, те, що, розумієте, ми бачимо зараз поки що рефлекторну реакцію Збройних сил України. Лінії противника видовжилися оперативні, витончилися, ресурси теж повичерпалися. Чому не бити? Це та сама рефлекторна воєнна наука, котрій навчав нас председатель Мао. Враг наступает, мы отступаем. Враг замешкался, мы тревожим. Враг остановился, мы бьем. Враг отступает, мы наступаем. Зараз враг останавливается, ми б'ємо. І поки що ми бачимо ці операції на північ і на південь від Бахмута з відбивання тих рогів російських. Ви знаєте, південний ріг відбили і, ймовірно, зараз відбиватимуть північний. Зараз така ситуація в Бахмуті вже другу добу щонайменше, що карти не встигають і не дуже обидві сторони подають ситуацію оперативно. Навіть Deep State зараз не знає, що робиться навколо Бахмута, і ми цілком можемо собі дозволити помріяти, що ми вишибемо. Принаймні росіяни це відчувають, цю загрозу. А якщо вони її відчувають, то значить вона є. Що ми, об, об, Збройні сили України обіб'ють оба, оба роги, і росіяни лишаться в своєму Бахмуті, як Паулюс лишився в Сталінграді. Він матиме місце, а матиме місто, а ми матимемо його в оточенні. І тому це перекидання сил в обставинах, коли південний наступ на півдні менш імовірний, ніж наступ на сході, а за наступ на сході ще ми на північній частині сходу на Луганськ ми ще подискутуємо колись, то зараз чому б не посилитися в Бахмуті, не заповнити оце от інтерлюдії, інтермедією, я б сказав, чому б не заповнити оперативну паузу і не зробити операцію в Бахмуті? Ви розумієте, що великі можливості на війні, вони з'являються раптово. А що може більше, що може бути зараз на даному етапі війни більшою можливістю, ніж вломить Пригожину і посадити його в котел або примусити, якщо він не такий дурний, до відступу з Бахмуту. Це була б розкішна і велична перемога України, і вже після того, після поразки в Бахмуті, український наступ, коли б він не був, набув би геть іншої сили і геть іншої загрози. Так що зараз ми з вами кілька днів цілком можемо прожити в світі прекрасних мрій за нашу перемогу. Бай.